Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайки, ми продовжуємо грати в Хойку, і ми тут добиваємо вже совок. У нас, на жаль, 18-15 війну відсотків, але це ураховуючи ще союзників. Так, давайте 42-й рік, роти інженерів. Совок. Совок. Як ти там? У 99%. Знову ж я хочу нагадати, що ми автонаступом йдемо по всій лінії фронту. Разом з Німеччиною. Сільськогосподарські реформи. На жаль, тут я не бачу, щоб я щось отримав. Поїхали далі в мінську промисловість. О, все, капнув. Я щойно хотів сказати, совок ось-ось капне. Так, вперед! Ось це все максимально дешево, тому що це моє. Те, на що в мене претензії, також забираю. Претензії, претензії. У мене претензії, претензії. Сюди претензії навіть. Сюди є? Ось далі нема. Ось на це претензії, на це претензія є. Сюди претензії. <laughs> На це претензії, серйозно. Я претендую. Так, все далі. Ні претензій, ні національних територій. Ну, в плані, якщо у нас претензії на ці території, то треба їх взяти. І взагалом по кордону. У мене ще сюди претензія. А, далі у мене очки закінчились. Зараз подивимось, чи будуть в мене ще на щось претензії. Відправити. Ну, за все, на що в мене претензії, я борюсь, у мене претензії. Так, на вас двох в мене вже нема претензій. Тут також, якщо дивитись саме по кордону, далі в нас нема претензій, але щось мені підказує, що є зелений клин у нас. Це моя національна територія взагалі. Угу. Так, тут нема претензій. Є щось типу сірий клин. Ось. Національна територія Київська Русь. Ось тут. Сірий клин. І все більше, по ідеї, в нас нема. Так, я вибачаюся, де Рильськ? Це взагалі мої національні території. Так, давайте <clears throat> перевіряємо. Ось тут десь національні території, які я чомусь не забираю. Окей. Курськ не національна територія. Все. Я обрав все, на що в мене є претензії. Мені більше не треба. Для початку більше не треба. Висунути вимоги. Продовжую боротись за те, що моє. І я б ще б забрав флот, чесно кажучи. Також, якщо вже така справа, давайте спочатку виберу те, що моє, і потім спробую взяти прохід. Все, своє вибрав. Тут я б такий, щоб взяти прохід від території до території. В плані можна якось ось так взяти, хоча ще краще залізницею. Вздовж залізниці. Це аж ось так. Але вже краще ось так от. І якось, блін, є можливість якось дешево взяти з'єднання між вами. Замість 460 можна тебе взяти. Ось так, максимально дешевими провінціями. Так, тут це найкоротший шлях. Висунути вимоги. Якщо я зможу це все забрати. Це важливо, я хочу просто фізично Фізичним провінціям бути об'єднаним. Ось тут у нас буде якийсь прохід. Сюди і сюди. Ай! І мене ось тут дві провінції б ще взяти для повного проходу. Але я вже не візьму. Це жах. Ну і ось тут провінцію для краси візьму. І зможу я ще щось взяти. Тебе по приколу. Це. Далі навряд чи щось візьму ще. Затвердити вийти, так. Це така ось тримайте. А чому тут? Вважається, що ми все ще з ними воюємо. Окей, це дивно. Окей. В нас національного населення має стати більше, бо національних провінцій стало більше. Чи є в нас щось? Давайте тут підпорядкування плюс 5%. Легітимність є. Так. Ну, вперед. Це спротив менше, легітимність більша. Землі Великого Новгорода будемо собі забирати. Зараз 42 рік. Ой, нову піхотку вивчити вперед. Як я розумію, в мене лишилась тільки війна з союзниками, так? Так. <clears throat> Непогано. І тут у нас 10% внесок навіть в війну з союзниками. Ну, я такий, я точно не слабкий. Я в золотій рамці. Італія, Німеччина і я в золотій рамці. Але в нас навіть не 5 армій по 24 дивізії. У нас не вистачає. У нас ППОшки не вистачає, який жах. Ой, а який жах. Перше закуповуємо сталь. По-друге, ось так все прибираємо. Де весь мій флот? Ось тут ви зможете об'єднатись. Ось тут ще 80. Тут 20 нормально. Так, мої війська, дивіться. Тут лишається умовна Греція, нехай. 24-ка. Я не думаю, що ми проб'ємось. Але нехай 24-ка сюди також. Вони в Італії є. 24-ка сюди. Далі. До Індії у нас проходу нема. На Японію байдуже. Чи вивчені в мене хоча б трохи висадки? Взагалі ні. Окей. Всі вільні поки що встаньте тут. Будемо готуватись до висадки. Будемо чекати, поки я вивчу можливість висаджуватись. В сенсі бій. Коли ви встигли встрягти в бій. Ну, головне, що ви вийшли живими з цього бою. А ви не збираєтесь сюди плити? А чому? Ці ж можуть плити. А, тому що ви підводні човники. А підводні човники можуть якось проплити. А ви не підводні човники. Так тоді вас об'єдную і тренуйтесь тут. Тут у нас безпечний простір більш-менш. Так що з усіх моїх провінцій не... Ого, а чому так багато ненаціонального? Я думав, це... Ви ж маєте бути в Латвії, Естонії, ви не асимілювались? Чому? Там же була... До речі, ось тут інтеграція. Інтеграція, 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 інтеграція. Все. Через 100 днів ще купа інтегрованих земель отримаємо. Так, тут 24-ка, а вже ж ми не проб'ємось, бо у нас тут постачання навіть немає. Так, зачекайте, що? А? Ні, не проб'єтесь. Не постачання, нічого. Як би ми не старались, ми не зайдемо. Так, теоретично тут можна зробити трохи по-іншому. Тут можна відійти до найближчого вузла постачання.
Половина з вас сюди. Половина з вас сюди. Відновитись, набрати організацію і потім просто піти і одразу сходу почати їх атакувати. Теоретично так можна зробити, спробувати. Так, тут ми не проб'ємось, навряд чи десь проб'ємось. Так, весь флот, який тут, також тренуйтесь. Так, сказав, тренуйтесь. А ті, кому треба, вони автоматично від'єднаються все. Я поставив, щоб вони від'єднувалися. Якщо комусь з вас потрібен ремонт, від'єднуйтесь. Ніхто не від'єднується, значить не треба. Так, ви відновлені, ви сильні, тепер ось так, вперед. Пішки. Вони зараз підійдуть і відновленими одразу почнуть атакувати. Сходу. І це не спрацювало. Бо на місцях ми тут, коротше. Ви тоді встаньте ось тут. Дослідження. Можна в висадку піти. Вперед тут також добити. Ну, а ми звідси їх відіб'ємо, слухайте. Я думав, ми відіб'ємо, але в них тут проблеми з постачанням, тому. Так, мінська промисловість. Давайте вже по промисловості доб'ємось. А, так все. Не знаю. Червоний принц. Там 6 дивізій всього. Вперед в Афіни. Ще раз спробую. 5 французьких і одна невідновлена грецька. Якщо ми спробуємо. Ні, не впорайтесь. У нас вільні фабрики. Насправді кажучи, я зараз, якщо буду з вами відвертим, думаю про те, що чи є сенс зараз продовжувати. Тому що взагалом то ми зараз будемо робити те ж саме, що ми і робили кожен раз до цього. Типу висадки, висадки і просто декілька серій розтягувати проходження на купу серій. Просто заради нічого фактично. Ну, типу так, мені на мирних угодах, типу, треба тут забрати території у Німеччини, які є нашими національними. І все. І мені більше нічого і не треба буде. Так, тут просто тут два регіони забрати і все. Союзників ми переможемо точно. Це взагалі без питань. Типу нема Савка. Савка навіть нема. Ви хочете, що я вже досліджую висадки, ми дослідимо. О, просто використаємо момент, щоб висадитись в Сполучене Королівство, потім використаємо момент в Ісландію, Сполучені Штати Америки, пробіжимось по Коротше, це те, що ми робили до цього купу разів. Ми зробили Київську Русь, зробили. Можна навіть просто почекати інтеграції. Давайте просто почекаємо інтеграції. Просто для галочки виб'ю союзників з цієї висадки. Вони не зможуть відновитись через те, що я одночасно всюди атакую. Тому ця висадка зараз посипеться. Все. Це простіше, ніж я думав. Ну, і можна всіх поставити тренуватись, до речі. У мене ще флот натренований буде. Що тут, що тут. Ну, може з цього. Давайте я тут позабирав підводні човники і перекиду їх сюди. Підводні човники, тому що вони можуть проплити через Гібралтар. Літаки можна трохи покращити. Інтеграція. Все. Все, я інтегрував? Так, все, тепер. І ось тут землі Великого Новгорода інтегровані. Льоня, ти інтегрований? Льоня інтегрован також. Так. Я ще купу всього поінтегровував тут.
Здається, вас. Так, вас поінтегровував. Ви також тут інтегровані. Смоленськ, Брянськ. Курськ в мене і не було претензій. Білгород, Червоний принц, щось таке. Тут знову ж, ми нічого не отримаємо. Просто підтримка сел, общинне управління і формування, і все. Ну, типу, ми нічого не отримуємо тут по фокусам. А робити те, що ми вже робили купу разів, не бачу сенсу. Ще насправді кажучи, мені подобається ось цей фінальний етап гри, коли ви розносите вже союзників, але ви це дивитись не будете. Тому поки що на цьому ми закінчимо це проходження. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую спонсорам, саме завдяки яким і вийшло це проходження, нік яких ви можете побачити ось тут на екрані. До речі, переходіть по посиланню в описі, купуйте гру. Рецензії залишайте, якщо у вас немає можливості придбати, то бажано додавайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!